Вітаю, друзі, вас в своєму садочку. Мрії, надії. Уже середина серпня і всі ми вже, ну, я то точно вже думаю про слідуючий сезон. І починаю вже до нього готуватися. Цей сезон був тяжкий, тому що у нас в нашому місті, тому що я знаю, що околиці були дощі, у нас в місті практично дощів не було. Була б така посуха, і те, що я планувала зробити, я не зробила геть взагалі. Я надіюсь, що буде тепла і дощова осінь, і хоч якісь роботи я наздожену. Що я вже починаю купувати? І про що моє це відео? Це про як важливо і для чого нам рослини в контейнерах, як це нам допомагає в нашому садівництві, от, і в наших квітниках. Ось я вже купила такі горшечки. От, таких 5 горшечків, таких 10 і таких 5. Ну так, я це на пробу, я дивлюся, які мене влаштовують діаметри. Ну, на все, звісно, що знайдеться, <laughs> що мені посадити, але потихеньку починаю. Купила землю, знайшла 20 літрів, там написано кислий торф, дуже недорого. Ой, 50 літрів, що говорю 20 літрів, 50 літрів, 145 гривень. Але там по відгуках написали, що він не дуже кислий, і я подивилася, що та земля згодиться для посіву. Ось. Що найперше важливість в контейнерах, я зрозуміла, це коли купуєш рослинки по акції там є Чорна п'ятниця, це десь кінець листопада. І що з рослинками робити, коли ти не знаєш, куди висадити? Тому я ось їх замовила, дуже багато. Посилання залишу в описі. Хто не знає і не робив, так може подивитися моє відео і подивитися, як перезимували рослинки. Там багато були і злаки, і гортензії, і кущі. Тому можна замовляти і тримати в таких контейнерах. Але яку я зробила помилку, коли я вже робила постійні грядки і пересаджувала в цих контейнерах, це не помилка, пересадити покупні рослини, не ті, що ти рощиш і перевалюєш постійно, і ти знаєш, що тут корінь, як сказати, ти контролюєш тут коріння своє, ось, що воно не завернуте, нічого, то ці покупні рослини, теж в мене відео є, як я робила нову гряду, ви можете подивитися, наскільки там заплутане те коріння. Його треба було дійсно достати, тому що там була отака жменя кулак добрив. Ну, не кулак, а як куряче яйце практично маленьке таке. Ось. І поки, якщо б ми перевалили отак і не розчесали кореневу, не забрали ті добрива, рослина б навряд чи навіть вижила. Тому треба було мені, які рослини я сумніваюсь, що будуть рости саме на цьому місці, чи я сумніваюсь, що я хочу, щоб ця рослина зростала в цьому місці, або ж була в П9, в такому маленькому горшечку. Мені треба було гарненько причесати коріння, пересадити в такі великі горщики і посадити на те місце, де я хочу. Що б мені це дало? По-перше, я побачила б, що... По-перше, я б зберегла рослину, не з'їла личинка хруща бородзен. Але, дивіться, тут великі ось такі дирки. Ми можемо, звісно, що робити такі ось, бачите, в мене тут не дирки, а я просто зробила тріщину. Ну, така, зробила тріщину, так, я вдарила ножем туди-сюди і водичка так витікає. Але, якщо ось такі дирки, сюди потрібно щось заложити. Я що тільки не залажувала, і в мене є багато керамзит, можна кору, вони не пролізуть, і кора буде перепрівати. Ну, обов'язково щось положити. І всадити на це місце. І я б уже тоді, перше, я б зберегла рослинки, які я б дві втратила, Дерен і Вейгелу Wings of Fire. От, Дерена Елегантісіма. Бачите, зиму пережили, а так із-за хрущів я їх втратила. Така ж гарна ця ехінацея. От. Це саме перше, що я зрозуміла, як важливі ці контейнери. І потім, коли б вони наростили гарну кореневу, хрущі потім вони якось так буйствують сильно, сильно навесні. Вони підлазять, їм не вистачає харчування, а потім щось вони там десь розмножуються і якось літом їх не так. І потім ще так трохи масово є, я замітила восени. От, вони бувають, хризантеми дуже люблять, під'їдають. От, і декілька разів Так я позбулася була своїх всіх хризантем, а потім наново почала купувати. От. Ну, але ще говорю, тут це все комплексно, горшечки проливаємо, без хімії ніяк. Хто б не писав, мені не кажіть навіть за народні методи. Навіть не хочу слухати, це не працює. Не працює, тому що якщо навіть хімія, да, вона на якийсь час, вона, і то це треба постійно, вона зберігається якийсь час, місяць. Ти пролив корінці, але ж якщо хрущів багато, той підліс може померти, той підліс помер. Ну, але ж вони всі пошкодили цю кореневу систему, їх настільки багато. Ось вони в мене накинулись на дві рослинки. Ті вижили останні більшість, а ось ці рослинки, видно, чи там масово було багато хрущів, чи, ну, так не пощастило. От. Оце перша важливість горшечків, я зрозуміла. Потім далі, що ми робимо? Якщо ми, ось купила я рослинки, і я не знаю, куди посадити. Також, чим, як сказати, посадити де попало, з відкритою кореневою системою, потім її травмувати, доволі рослинам тяжко. Тому якщо я ось купила рослинку, я не, навіть даже як знаю посадити, але там мені треба забрати рослинку, тому я саджу в відеречко. Тут все зростає в тіні і їм тут добре. Полив, все. Дійсно, тільки це не для, як сказати, дачника вихідного дня, тому що рослинки в контейнерах потребують постійного догляду. І рослинки ті, що на зиму прикопуєш, їм достатньо влаги, а ті, що висаджуєш вже в ведеречках, як я висадила, наприклад, там гортензію в ведеречку, то мені і добре за нею доглядати, тому що я полила, і там зберігається волога досить довго. Але все одно в таку посуху, в таку жару через день я поливаю. От, тому ще, коли посуха, ти не висадиш рослину, якщо вона з відкритою кореневою системою, сонячна гряда, також ми в контейнер можемо посадити. Потім, садячи рослину в контейнері, навіть, от ви думаєте, я не сумніваюся, чи я хочу тут цю рослину і чи їй підійде цей ґрунт, то ми можемо в контейнері прикопати і понаблюдати, чи нам це подобається, чи не подобається, чи там рослині добре. І згодом, якщо ми розуміємо, що ми хочемо пересадити рослинку, так як я буду робити з деревовидною своєю гортензією, я садила, думала на постійне місце, і добре, що я посадила відерце.
А я її хочу звідти забрати, тому що я так подивилась, понаблюдала, і я зрозуміла, що вона там не пасує. І я її буду пересаджувати в інше місце. Ось. Тому для мене, от, так як я постійно знаходжусь вдома, це дуже гарний вихід. От, рослинки в контейнерах на дорощуванні садимо, придивляємося, як вони себе почувають, зберігаємо від личинок хруща. От. Тому, дивіться, кому такий метод підходить, можете теж пробувати, тому що і взагалі це в мене буде такий новий список рослини в контейнерах. Я деякі буду ростити. Ось буду ростити цю велику вже широколисну гортензію, спробую в контейнері. Буду ставити на зиму в підвал. Підвал у мене такий досить теплий, нормальний. Ну, досить прохолодно, як сказати, для рослин, я думаю, нормальний, там волого, там ми не хранимо там таке картоплю, все інше, бо він такий тепловатий для цього. От. А для рослинок якраз, я думаю, що буде нормальний. Хочу спробувати. Тим паче, що в мене є що пробувати, <laughs> так скажемо. Ось. І також я ще хочу спробувати виростити, це спеціально замовила такі горшечки. Тут стане 5 тюльпанів, і я хочу спробувати, як воно вийде, виростити тюльпани в горшечках до 8 березня. Так що будете дивитися мої відео, кому цікаво, це буде теж експеримент. Я багато на цю тему подивилася відео. Там такий трошки процес цікавий. Але хочу спробувати. Теж мені це цікаво. Тому буду потихеньку, коли стане трошки прохолодніше, розробляти нові гряди. Ось я собі думаю, я вже кожен вечір так в думках я ту рослинку туди буду саджати, ту туди. І поки я це все думаю, ці рослинки себе ось комфортно почувають. Тут в тіні, єдине таке моє тіньове місце під горіхом. Я зрозуміла, що ті дві грядки, що я називала тіньові, напівтіньові, ну вони напівтіньові, і то так з натяжкою тянуть. Такої повної тіні, глухої, як в деяких там пару годин ранком немає.
Тож, навіть те, що я не продумувала, купуючи рослини, що в мене в основному сонячно, геть-геть я нічого не продумувала. Це теж для, от вже роблячи ці квітники, я розуміла, що треба посадити великі якісь кущі, щоб прикривали нижче рослини. І це в цьому році я тільки зрозуміла, але ще я їх тільки посадила, вони повинні вирости. Потім вже буде притінок і моїм прекрасним хостам, і ще іншим рослинкам, які люблять тінь. Ось. А так вони в мене дійсно страждають. І все ж таки потрібно купляти гранули. Наприклад, якщо вирощувати хости, то ну, їх нереально теж виростити без, щоб не боротися з слимаками. От, бачите. Тому якось мені треба робити такі, подумати, плотніші посадки хост, щоб я могла під листочки засипати ці гранули, щоб мої котики і моя Еля не достали ці гранули. Теж це все треба враховувати. Ось, чесно скажу, я тільки в цьому році про це почала думати. Тому, може, комусь це відео буде корисне. Можливо, подивитись мої інші відео, в яких мої роззимували рослинки в контейнерах, деякі я садила в контейнерах. Так я буду навіть практикувати деякі квіти, які дуже в мене буде сумнів, що будуть в цьому місці рости. Саме коли саджаєш, коли не дуже сприятливі умови. Коли умови сприятливі, то можна і так, і так попробувати пересадити. Але коли таке посушливе літо, то і дуже вже хочеться садити, пересаджувати, пробувати, то краще це робити в контейнері. Я ж кажу, якщо ми проживаємо постійно біля свого садочку, в якому ми працюємо. Для мене це, я знаходжу в цьому вихід, тому що я, як квітникарка, я розумію, що я починаюча, хоча вже багато, ну якось так саме більше в цю тему як заглублятись, я почала в цьому році. От, тому для мене це великий вихід. І я думаю, для багатьох ось починаючих. І, звісно, не тільки для починаючих, а такі квітникарки вже з досвідом теж купують рослинки і в посуху, і все, і іноді якось так бездумно висаджуєш їх в відкритий ґрунт, але, ну, да, звісно, можна, і я притіняла, і багато поливала, але це, ну, дуже багато мороки, звісно. І вже бачучи, як рослинки мучаються, я перестала переробляти гряди, відложила все на осінь, весну. Ну, хочеться, да, хочеться якнайскоріше, але я розумію, що я трачу свої сили і рослинки трошки мучаються. Тому вони будуть чекати час у мене тут, собі в гарних умовах. Тінь тут, волого я їх поливаю, їм тут добре. А потім те, що я вспію, я висаджу в садочок, якісь я буду робити квітники нові. Я на це надіюся, я дуже надіюся, що буде і сил, і здоров'я, і, як сказати, все буде в нас спокійно. А рослинки, які вже я не висаджу, не спію, знову прикопаю в ґрунт, тому що вони повинні бути в прикопі. Ну, це я говорю, це північ України, на півдні трошки все по-іншому, і, можливо, в кого є тепличка якось на півдні, заносять якось рослини. Я кажу про північ України. У нас так рослинка не виживе, отак просто в відеречку. От. Її треба прикопати обов'язково. Тому ось таке моє відео сьогодні про важливість і допомога нам ростити рослинки в контейнерах. Яка це допомога садівничку, от, садівникам в наших садочках. Так, думаю, якось про все сказала. А, ще я не сказала, що ми можемо ще додати сюди добрива, і поки вони стоять, вони вже гарненько наростають. Так, я, ну, в землю тут теж можна кинути, але тут вони швидко наростають, тому що добрива в одному місці, вони поливаються рослинки, вони потихеньку розтворюються, і рослинка наростає гарненько. Все, дякую всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Ще буде всього багато цікавого, будуть нові квітнички, дуже багато я планую переробок. Ось, і надіюся, що Все це я зможу зробити в цьому році. Ну, хоча б <laughs> якусь частинку, що я запланувала. Все, всім гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!